Ну, якби вважається, що треба посадити один раз і щоб це було назавжди.
Ну, там считается, вот, как бы надо посадить один раз, и чтобы это было навсегда.
Якщо ви виходите у подвір'я і у вас все квітне та пахне і вирує різними фарбами, та людина, яка хоча б один раз собі зробила таку красу, це для нього вже як наркотик, він вже буде робити це завжди.
Если вы выходите во двор, и у вас все цветет и пахнет, и буяет разными красками. Тот человек, который хотя бы один раз себе сделал такую красоту, оформил, это уже как для него как наркотик, он уже это будет делать всегда.
Доброго дня, любі садівники і садівниці! Мене звуть Анжела, і ми розпочинаємо низку репортажів про наших партнерів, розплідників, з яких отримуємо наші рослини. Таким чином ми хочемо показати, що нічого не приховуємо, не маємо жодних таємниць, навпаки, дуже пишаємося співпрацею з найкращими господарствами України. Сьогодні ми познайомимо вас із таким самим сімейним бізнесом, як і Agro-Market, з яким працюємо вже тривалий час.
Когда-то мы с моим мужем, к нам совершенно случайным образом попала одна пачка семян петунии.
Колись ми з моїм чоловіком, до нас цілком випадковим чином потрапила одна пачка насіння петунії.
Это была пачка на 1000 растений, и только белого цвета.
Це була пачка на 1000 рослин і тільки білого кольору.
И мы тогда, когда мы эту пачку семян держали, нам казалось, что это просто, ну, какой-то как свет в конце туннеля, что ли, <laughs> можно сказать.
І ми тоді, коли цю пачку насіння тримали, нам здавалося, що це просто якесь ніби світло наприкінці тунелю, можна так сказати.
Я так помню эти первые наши шаги, когда мы в каждом растении просто видели любовь прежде всего, то есть любовь, красоту.
І я, як зараз пам'ятаю ці перші наші кроки, коли ми в кожній рослині просто бачили кохання передусім. Тобто любов, красу. Сьогодні ми це робимо вже з великою кількістю наших помічників, котрим ми передаємо наш досвід, розповідаємо, показуємо, намагаємося їх так само надихнути, як і ми були натхненні, і залишаємось натхненними.
Сегодня мы это делаем уже с большим количеством помощников, которым мы передаем свой опыт, рассказываем, показываем, стараемся их точно так же вдохновить, как и мы были вдохновленные и остаемся вдохновленными, для того, чтобы они точно так же аккуратненько каждое растение выщипали, с любовью каждому лепесточку отнеслись.
Для того, щоб вони так само обережненько кожну рослинку вискубали, з любов'ю до кожної пелюсточки віднеслись.
Ну, мне кажется, нам это удается.
Мені здається, що це у нас виходить.
Удается.
Виходить. Ті, хто цього не розуміють, ті просто тут не приживаються біля нас.
Те, кто этого не понимает, те просто здесь не приживаются. Вот смотрите, как Олег, как он очень внимательно,
Ось подивіться, як Олег дуже-дуже ретельно переглядає абсолютно кожний горщик, контролює за важливістю.
абсолютно каждый горшочек контролирует <laughs> важность. Это дорогого стоит, я вам хочу сказать, на сегодняшний день.
Це багато варте, я хочу вам сказати на сьогоднішній день.
Хочу еще отметить, что 80% нашего производства – это производство однолетних растений.
Хочу ще зазначити, що 80% нашого виробництва – це виробництво однорічних рослин.
Хотя однолетние растения, они не очень популярны у тех ребят, которые занимаются профессиональным озеленением.
Хоча однорічні рослини не дуже у тих людей, котрі займаються професійним озелененням.
Ну, там считается, как бы надо посадить один раз, чтобы это было навсегда.
Ну, якби вважається, що треба посадити один раз і щоб це було назавжди.
А еще лучше, чтобы это цвело круглый год.
А ще краще, щоб це квітло круглий рік.
Но тем не менее,
Але тим не менш, таку яскраву кольорову гамму, яку приносять нам однорічники, ніякі багаторічні рослини не можуть повторити.
такую яркую гамму цветовую, какие приносят нам однолетники, никакие многолетние растения не могут.
Тому моя думка, що навіщо себе в цьому обмежувати?
Потому, ну, мое такое мнение, что зачем себя в этом ограничивать? Если вы выходите во двор, и у вас все цветет и пахнет, и гуляет разными красками, ну как можно от этого отказаться?
Якщо ви виходите у подвір'я і у вас все квітне та пахне і вирує різними фарбами, ну то як можна від цього відмовитись?
Тот человек, который хотя бы один раз себе сделал такую красоту, оформил, это уже как для него как наркотик, он уже это будет делать всегда.
Та людина, яка хоча б один раз собі зробила таку красу, це для нього вже як наркотик, він вже буде робити це завжди. Це ми кажемо з нашого досвіду.
Ну, это по нашему опыту. Ну, был такой момент, когда были мысли, что этого уже не будет, да, или когда это уже никому не нужно, то это, конечно, такой был,
Настав такий момент, коли виникли думки, що цього може вже не стати, або може це вже нікому не потрібно, то це, звичайно, був такий
ну, невероятно тяжелый момент.
неймовірно важкий момент. Але, слава Господу, бачите, краса рослини, вони потрібні завжди.
Но, слава богу, видите, красота растений, это все равно прошли тяжелые времена, и люди проснулись, и все первое, что они захотели сделать, они захотели купить цветы.
Все одно пройшли важкі часи, і люди всі прокинулись. Перше, що вони захотіли зробити, вони захотіли купити квітку. Не можу вам передати, наскільки ми були щасливі від того, що у людей залишилось бажання купляти рослини.
Не могу вам передать, насколько мы были счастливы от того, что у людей осталось желание покупать растения. Просто вообще все люди,
Взагалі, всі люди, котрі тоді купили рослину, котрі якось себе зібрали докупи і продовжили роботу, хтось щось у когось купляв, а хтось щось продавав.
которые купили растения, которые как будто бы сошкрябали в кучу, продолжили работу, кто-то что-то у кого-то покупал, а кто-то что-то продавал. Ну, наверное, это того стоит.
Ну, мені здається, що це багатого варте.
С Agro-Market наверное, работаем четвертый год.
З Agro-Market співпрацюємо, мабуть, вже четвертий рік.
Все на всех вопросах можно ставить плюсики.
На всіх питаннях можна поставити плюсики.
<laughs> Это полностью положительный для нас партнер.
Це повністю позитивний для нас партнер.
Что можете только давать нам заявки любые, мы будем стараться.
Ви можете лише давати нам замовлення будь-які, а ми намагатимемось їх виконувати.
Щиро дякуємо Ірині Михайлівні за екскурсію і цікаву інформацію. Увага, спойлер! В майбутньому ми повернемось сюди, і пані Ірина відповість на питання, які турбують наших квітникарів. Запитуйте в коментарях, про що бажаєте дізнатись. Сподіваємось, що ви добре відпочили в цьому царстві рослин і сповнені енергії, щоб поставити вподобайку і підписатись на наш канал. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Пока-пока!